17 липня місяць гоститиме у Реваті. Це заключна накшатра, тому вона допомагає благополучно завершити справи та досягнути бажаних результатів. Реваті також відповідає за процвітання та багатство, як матеріальне, так і духовне. Плюс ще й місячна доба, яка означає удачу. Тому в цей день добре вдаватимуться покупки-продажі та обмін товарів, фінансові операції, підписання угод і таке інше. День сприятливий для будь-яких подорожей, творчої діяльності, сексу та одруження, лікування, садівництва, духовних практик, відпочинку та релаксу. Взагалі день сприятливий для будь-якої доброї та м'якої діяльності. А от все, що потребує різкості та сміливості, вдаватиметься не дуже добре, як і подолання труднощів. Рішення проблем краще відкласти до більш сприятливої для цього накшатри. Підписуйтесь, щоб її не прогавити. Не рекомендуються також хірургічні операції та будь-які небезпечні роботи. Тож, в кого робота пов'язана з ризиком, будьте особливо уважні. Та навіть на кухні не варто ловити гав, щоб не порізатись чи не обпектись. Тож най Всесвіт в цей день подарує удачу та процвітання, вдалих покупок та нових творчих ідей.